Зранку двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року до будинку родини Ворен, яка проживала у передмісті Велінгтона, Флорида, прийшов незвичний гість – клоун-убивця. Марлен Ворен, її син та кілька його друзів саме снідали, коли пролунав дзвінок у двері. Жінка відчинила їх і побачила людину в костюмі клоуна, яка тримала в руках квіти та кульки. Нічого не підозрюючи, Марлен промовила «Як це прекрасно», а тоді отримала кулю у голову.
For now, she's a Jane Doe.
Син Марлен, двадцятиоднорічний Джо Аренс, саме відновлювався після нещодавнього перелому ноги і вирішив, що хтось з його друзів чи рідних надіслав клоуна, аби підняти настрій хлопця. Однак, почувши звук пострілу, він зрозумів, що це не так. Джо та його товариші побігли до Марлен та встигли підхопити її, перш ніж вона впала на підлогу. Жінка ледве дихала, тож хлопці одразу кинулись викликати швидку допомогу. Тим часом клоун мовчки розвернувся та, не поспішаючи, підійшов до свого авто – білого Крайслер Лебарон, який був припаркований неподалік будинку Воренів. Він сів в машину і просто поїхав так, наче щойно не трапилось нічого незвичайного. Джо був шокований. Усе, що він зміг запам'ятати у цей момент, це великі карі очі клоуна та марку авто, на якій були відсутні номерні знаки. Трохи оговтавшись, Аренс залишив матір із друзями чекати на медиків, а сам сів у власне авто і спробував наздогнати злочинця, однак так і не зміг цього зробити. Коли Марлен доставили до лікарні, вона була без свідомості. Жінку довелось під'єднати до апарату життєзабезпечення, однак через два дні стало очевидно, що надії на її одужання немає, тож родина прийняла непросте рішення. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Марлен Ворен відключили від апарату, і вона померла у лікарні, так і не прийшовши до тями. На той час розслідування цієї дивної справи уже йшло повним ходом. Ознайомившись із біографією покійної, правоохоронці дізнались, що Марлен Мей Маккінон після одруження Ворен народилась у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Маунт-Клеменсі, штат Мічиган. Дитинство вона провела на фермі дідуся в невеликому містечку, що знаходилось неподалік від Детройту. За іронією долі, будучи підлітком, дівчинка обожнювала клоунів та часто малювала їх. Марлен дуже рано вийшла заміж за чоловіка на прізвище Аренс. У пари народилось двоє синів – Джон та Джо. Через кілька років жінка розлучилась з батьком своїх дітей, але невдовзі познайомилась із Майклом Вореном, який у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році став її другим чоловіком. Відчим швидко перейняв на себе роль батька та прийняв дітей Марлен як рідних.
Трохи згодом родина переїхала до Флориди. Вони оселились в ексклюзивному та одному з найбагатших районів округу Палм-Біч під назвою Веллінгтон Аероклаб. Тут будинки були побудовані навколо злітно-посадкової смуги, а у дворах мешканців знаходились ангари, де можна було паркувати літаки. У цьому багатому районі більшість жителів мали власні літаки та гелікоптери, а будинками володіли такі зірки, як Брюс Спрінгстін, Томі Лі Джонс і Білл Гейтс. Веллінгтон вважався надзвичайно безпечним місцем для життя, тож двері в помешканнях майже завжди були відчинені, і ніхто не очікував на те, що у цьому раю може трапитись щось погане. Ворени могли дозволити собі таке життя. Майкл керував їх сімейним бізнесом з оренди автомобілів. Марлен володіла сімнадцятьма будинками у Палм-Біч, які здавала в оренду. Як і більшість жителів Веллінгтона, родина мала власний літак та кілька скакових коней. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році родину спіткало величезне горе. Старший син Марлен, двадцятидвохрічний Джон, потрапив в аварію і загинув на місці Де Те Пе. Сім'я надзвичайно важко переживала цю втрату. Однак їх сусіди зауважили, що Марлен робила усе можливе, аби допомогти рідним впоратись із цією трагедією. Попри все, вона залишалась опорою для своєї родини, продовжувала наполегливо працювати та, незважаючи на власні проблеми, завжди погоджувалась допомогти кожному, хто цього потребував. Здавалось, не було жодної людини, яка могла б бажати смерті Марлен, і це, звісно, ускладнювало розслідування. Як це часто буває, підозра в першу чергу впала на чоловіка жертви Майкла Уоррена. Однак він мав залізне алібі. Того дня близько десятої години чоловік разом із товаришем прямував на іподром у Майамі. На момент трагедії він усе ще був у дорозі, тож коли йому зателефонували та повідомили про напад на дружину, Майкл негайно розвернув авто і рушив назад до Веллінгтона. Син Марлен поділився з поліцією усіма деталями, які зміг пригадати. За його словами, нападник мав великі карі очі, худорляву статуру та зріст близько метру вісімдесят. Загримований як клоун з великим червоним носом, білим обличчям та помаранчевою посмішкою, він був одягнений у відповідний костюм. Винятком були звичайні темні чоботи, а не велетенські клоунські черевики. Враховуючи високий зріст та великі руки нападника, Джо вважав, що убивцею скоріш за усе був чоловік. На той момент єдині зачіпки, які були у поліції, це опис нападника, марка авто, на якій він утік, дві повітряні кульки та кошик із квітами. Ні гільзи від кулі, ні зброї на місці злочину так і не знайшли. З тіла Марлен вилучили кулю тридцять восьмого калібру, яка, скоріш за усе, була випущена з револьвера. Білий Крайслер Лебарон негайно подали у розшук, а слідчі тим часом почали обходити місцеві магазини, намагаючись знайти той, у якому вбивця придбав свої подарунки для жертви.
На щастя, правоохоронці досить швидко виявили, що повітряна кулька у формі сердечка з написом «Ти найкраща», яку клоун подарував Марлен перед смертю, продається у сусідньому від будинку Воренів супермаркеті. Двоє продавчинь пригадали, що продали кошик з квітами та ідентичну кульку усього лише за кілька годин до стрілянини жінці з довгим каштановим волоссям. Тепер правоохоронці зосередились на тому, аби з'ясувати, ким і де був придбаний клоунський костюм, у якому убили Марлен. Вони опитали продавців у місцевих крамницях з одягом і зрештою два працівники Spotlight Capezio, розташованого у Вест Палм Біч, надали інформацію про те, що напередодні вбивства Марлен вони продали один костюм клоуна. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Дебора Офорд саме замикала магазин, коли хтось постукав у двері. Відчинивши, вона побачила високу жінку з довгим каштановим волоссям, одягнуту в джинси, картату сорочку та темні черевики. Клієнтка запитала, чи може вона швидко придбати костюм. Дебора та її колега відповіли, що вони уже зачинені, однак жінка наполягала і пообіцяла, що не затримає їх, адже вона точно знає, що саме їй потрібно. Продавчині погодились, жінка швидко обрала найкласичніший клоунський костюм і набір для гриму. Перепитавши консультанток, чи це якісний грим і чи приховає він її обличчя, та отримавши стверджувальну відповідь, клієнтка здійснила покупку та покинула крамницю. Це вже друге свідчення, у якому йдеться про жінку з каштановим волоссям. Проте, можливо, це просто збіг. Поки правоохоронці намагались це з'ясувати, до них надійшло повідомлення про білий Крайслер Лебарон. Співробітники місцевого торгівельного центру Віндіксі помітили його на стоянці та коли зрозуміли, що авто покинуте, вирішили повідомити про це поліції. Машині провели обшук, під час якого на передньому та задньому сидінні виявили помаранчеві волокна, які нагадували пасма перуки клоуна, а також людське каштанове волосся. У пошуках додаткових зачіпок слідчі встановили, що компанія Payless Car Rental два тижні тому повідомила про те, що у них вкрали білий Chrysler LeBaron. Ситуація стала надзвичайно дивною тоді, коли виявилося, що Payless Car Rental є найголовнішим конкурентом Майкла Ворена та його компанії Bargain Motors. Нещодавно Майкл, ведучи з ними війну за клієнтів, розмістив в газеті слово «Payless», що перекладається як «безоплатно» чи «плати менше», і внизу подав інформацію про свою компанію. Через це люди, які шукали Payless Car Rental, телефонували до їх конкурентів. Втративши левову частку клієнтів, компанія Payless подала до суду на фірму Майкла і виграла позов. Чоловік зачаїв на них образу. Коли один з клієнтів, що орендував авто у Payless, випадково зателефонував у фірму Майкла і сказав, що хоче повернути орендовану машину, той наказав чоловіку залишити її неподалік від компанії разом з ключами усередині. Клієнт так і зробив, а Майкл попросив одного із своїх співробітників викрасти авто та залишити його на стоянці Т Ц, щоб відплатити конкурентам за позов.
Усе це було надзвичайно підозріло, тож слідчі заглибились у роботу Майкла та його компанії. Вони дізналися, що чоловіка підозрюють у фальсифікуванні даних одометрів на машинах, які він надавав в оренду. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в його офісі провели обшук. Зібрані докази дозволили заарештувати чоловіка, але не у справі про вбивство Марлен. Йому висунули звинувачення у більш ніж шістдесяти правопорушеннях, які включали фальсифікацію даних одометрів, крадіжки та рекет. Інших зачіпок, які могли б пов'язати чоловіка зі смертю дружини, не було. Однак деякі з підлеглих Ворен розповіли поліції, що Майкл мав роман на стороні з однією з співробітниць на ім'я Шейла Кін. За словами працівників, парочку неодноразово застукували в офісі під час статевого акту. Однак як Шейла, так і Майкл заперечували ці чутки. Незважаючи на те, що пара відхрещувалась від пліток, вони дали слідству підстави вважати, що сімейне життя Марлен та її чоловіка було не таким чудовим, як здавалось на перший погляд. Люди з близького оточення Воренів також підлили масло у вогонь, сказавши, що стосунки пари підходили до фіналу, але подружжя не поспішало розлучатись, усвідомлюючи, як важко буде ділити статки, які вони разом наживали довгих двадцять років. Окрім цього, більшість майна пари було записано саме на Марлен, тож Майклу розлучення було точно не на руку. Однак зрада не дорівнює вбивство, отже, через відсутність доказів чоловіку так і не змогли нічого пред'явити. Тим не менш, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Майкл постав перед судом за звинуваченнями, пов'язаними з його компанією. Помічник прокурора на слуханні згадав про те, що Майкл є одним з підозрюваних у справі про вбивство Марлен. Однак адвокат підсудного заявив, що прокуратура таким чином намагається дискредитувати їх підзахисного в очах присяжних, не маючи жодних доказів чи підстав для таких звинувачень. Суддя підтримав адвоката, однак провину чоловіка у інших злочинах було доведено, і Майкла засудили до дев'яти років ув'язнення. Після того, як Ворен потрапив за ґрати, Джо Аренс перестав із ним спілкуватись. Родина Марлен була переконана у тому, що Майкл повинен постати перед судом і у справі про смерть його дружини. Вони не були впевнені, що він вбивця, але наполягали на тому, що чоловік знає набагато більше, ніж розповів слідству. Поліція поділяла цю точку зору, однак Майкл мав алібі, а усі докази, які могли б вказувати на його причетність, були непрямими. Коли надії на розкриття справи майже не залишалось, до відділку надійшов анонімний дзвінок. Невідомий на лінії повідомив, що правоохоронцям треба зосередити свою увагу не лише на Майклі Уоррені, але й на його коханці Шейлі Кін. Анонім закінчив своє послання, сказавши, що пара точно знає, що трапилось із Марлен.
сорокарічний Майкл Ворен найняв двадцятисемирічну Шейлу Кін та її тодішнього чоловіка Річарда у свою компанію усього за п'ять місяців до вбивства Марлен. Через деякий час після цього Шейла подала заяву до поліції, у якій звинуватила Річарда у домашньому насильстві та переїхала від нього на орендовану квартиру. Як пізніше стало відомо, за цю оренду платив Майкл Ворен. Сусіди Шейли розповіли поліції, що вважали Майкла її чоловіком, адже він постійно навідував жінку. Співробітники магазину одягу впізнали в Шейлі Кін жінку з довгим каштановим волоссям, яка придбала у них костюм клоуна напередодні смерті Марлен. Коли підозрювану запитали, де вона була в момент убивства, Шейла відповіла, що працювала, однак не знайшлось жодних свідків, які змогли б підтвердити цю інформацію. Усе це дозволило детективам отримати ордер на обшук будинку Шейли. У поліцейських звітах вказано, що в її помешканні були знайдені помаранчеві волокна, схожі на волокна з перуки клоуна. Однак, незважаючи на усі підозри, через відсутність прямих доказів, справу відклали на довгі роки. У дві тисячі тринадцятому році офіс шерифа округу Палм-Біч отримав федеральний грант у розмірі ста двадцяти п'яти тисяч доларів, щоб ще раз розглянути нерозкриті справи. Завдяки цьому вбивство Марлен Ворен знову потрапило в поле зору правоохоронців. Окрім цього, тепер вони змогли використовувати тести Д Н К, які не були доступні у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Новий прокурор округу Рейд Скотт переглянув судово-медичні докази, знайдені під час першого розслідування справи. Він наказав перевірити волосся, знайдене кілька років тому у білому Крайслер Лебарон за допомогою аналізу Д Н К. Однак слідчі з незрозумілих причин отримають результати цієї експертизи лише у дві тисячі сімнадцятому році. Тим часом Майкл Ворен ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вийшов на свободу і приїхав до Вірджинії разом із своєю коханою на ім'я Дебі. У дві тисячі другому році вони одружились у Лас-Вегасі та переїхали до Теннессі, де оселились у розкішному будинку на березі озера. Згодом вони придбали заклад швидкого харчування, який став досить популярним серед місцевих. Сусіди називали їх щасливою та веселою парою. Коли ж у дві тисячі тринадцятому році справу Марлен відкрили знову, преса зацікавилась новим життям Ворена. Один з репортерів довгий час збирав про нього інформацію. Він спілкувався з сусідами чоловіка і в одній з розмов запитав у місцевих, чи чули вони щось про колишню дівчину Майкла, Шейлу Кін. На це йому сказали, що не знають ніякої Шейли, а Майкл завжди був із Дебі. Тоді він опитав співробітників кафе, яким володіла пара. Один з них під час розмови мимохідь пригадав, що одного разу у день святкування Геловіну Дебі одягнулась у костюм клоуна і показав це фото репортеру. З зображення на нього дивилась усміхнена Шейла Кін. Тоді журналіст усвідомив, що жінка перефарбувала волосся та змінила ім'я на Дебі, а сама увесь цей час була поряд із Майклом.
Навіть після цього сенсаційного викриття Шейла та Майкл продовжували спокійно жити разом та заперечувати інформацію про те, що їх роман розпочався, коли Марлен ще була жива. Вони встигли продати своє кафе та вийти на пенсію. двадцять шостого вересня дві тисячі сімнадцятого року пара поверталась з подорожі до Вермонта, коли їх зупинила поліція. Правоохоронці повідомили Шейлі, що мають ордер на її арешт за звинуваченням у вбивстві Марлен Ворен. Його вдалося отримати завдяки тесту Д Н К, результати якого підтвердили, що волосся, знайдене у білому Крайслер Лебарон, скоріш за усе належить Шейлі. Жінку заарештували, Майкла відпустили додому. Проти чоловіка у слідства не було жодних доказів. третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року Шейлу помістили у в'язницю офісу шерифа Палм-Біч. Наступного дня державний прокурор округу оголосив, що якщо жінку визнають винною у вбивстві, то обвинувачення вимагатиме смертної кари або довічного ув'язнення. Підозрювана, в свою чергу, заперечувала будь-яку причетність до злочину. Адвокат Шейли намагався довести її невинуватість, стверджуючи, що тест Д Н К, проведений з волоссям, знайденим у Крайслер Лебарон, був неточним. Він також заявив, що прокуратура навмисне протягом багатьох років не висувала звинувачень проти Шейли Кін. Зі слів адвоката, це було зроблено для того, аби сторона захисту не змогла представити надійних свідків, більша частина з яких майже через тридцять років уже забули, як все було насправді. Окрім того, він попросив врахувати інформацію про в'язня на ім'я Едвард Бар, який ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році розповів своїм співкамерникам, що це він убив Марлен Ворен. Тоді чоловік надав багато точних подробиць, пов'язаних з убивством, наприклад, такі як те, що він переодягнувся клоуном і застрелив жінку, що її чоловік володів компанією вживаних автомобілів під назвою Bargain Motors і що молодий хлопець вийшов з однієї з кімнат одразу після стрілянини. Бар також нібито сказав, що костюм йому надала невідома жінка і що його найняв чоловік жертви. Пізніше Едварда Бара допитали. Він розказав, як одягнувся клоуном, підійшов до дверей Марлен, постукав у двері та вистрілив. За цю справу йому заплатили значну суму грошей. Однак під час повторного допиту, коли справу відкрили знову, чоловік заперечив свої попередні слова, заявивши, що розповідав про вбивство, щоб похизуватись, а деталі цієї справи дізнався з телепередач. У дві тисячі вісімнадцятому році були оприлюднені свідчення адвоката родини Ворен Кріса Десантіса, які він давав ще у дев'яностих роках. За його словами, Майкл Ворен одного разу запитав його, чи отримає чоловік спадок, якщо уб'є свою дружину. Десантіс сприйняв це як цікавість до законодавства, тож пояснив Ворену, що питання не у тому, вб'є чи не вб'є чоловік дружину, питання у тому, чи посадять його за це. Якщо ні, то він успадкує усе. Після смерті дружини Майкл і справді отримав не лише майно, але й страховку за життя Марлен у розмірі понад п'ятдесят три тисячі доларів. Вже у жовтні дві тисячі сімнадцятого року після затримання Шейли Десантіс доповнив свою заяву, сказавши, що говорив із Вореном про костюм клоуна та сказав йому, що в такому вбранні стать вбивці скоріш за усе буде неможливо ідентифікувати.
Майже через три роки після подання заяви про смертну кару штат оголосив, що після повторного розгляду справи більше не буде вимагати такого покарання для Шейли. Через постійну появу нових доказів та свідчень, намагань сторони захисту відкласти справу та епідемію ковіду, суди над Шейлою Кін постійно переносились. Так тривало до квітня дві тисячі двадцять третього року, поки сама підсудна не шокувала усіх своїм зізнанням. Жінка уклала угоду із слідством та визнала себе винною в убивстві другого ступеню в обмін на дванадцять років ув'язнення із зарахуванням уже відбутого часу за ґратами. На той момент вона вже відсиділа п'ять з половиною років. Оскільки у Флориді хороша поведінка за ґратами скорочує час ув'язнення за кожен місяць без правопорушень, очікується, що Шейла Кін буде звільнена у дві тисячі двадцять п'ятому році, а можливо навіть і раніше. Попри визнання своєї провини, жінка через адвоката досі стверджує, що вона невинна. Шейла не скоювала це вбивство. Їй було дуже важко зізнатись у вчиненні злочину, якого вона не робила. Але коли вам кажуть, що ви можете бути вдома через кілька місяців, в іншому ж випадку ви ризикуєте провести решту життя у в'язниці, це безглуздо відмовлятись від угоди зі слідством. Майклу Ворену ніколи офіційно не було пред'явлено жодних звинувачень у вбивстві Марлен. Сам чоловік зробив лише кілька публічних заяв, в одній з яких сказав, що він ніколи б не одружився з Шейлою, якби вважав її винною в смерті Марлен. В іншій він заявив: «Моя дружина не вчиняла цього злочину. Було важко побачити її зізнання у тому, чого вона не робила. Але коли їй запропонували угоду, за якою вона повернеться додому через шістнадцять або вісімнадцять місяців, ми зрозуміли, що боротьба за справедливість не варта ризику». Через тридцять три роки після того, як він став свідком вбивства своєї матері, та після десятиліть пошуку справедливості, Джо Аренс нарешті відчув полегшення. Хоч він віддав би перевагу серйознішому вироку, зараз чоловік знаходить розраду, згадуючи життя матері, а не її смерть. Мати Марлен Ширлі Твін розповіла журналістам про те, що зберігає картини доньки з зображенням клоунів. Попри те, що клоун так жорстоко покінчив життям її дочки, ці малюнки довгий час втішали жінку. Це картини, які Марлен намалювала, коли їй було близько чотирнадцяти років. Я проходжу повз і дивлюсь на них щодня. Я ніби посміхаюсь, тому що я майже бачу, як вона їх малює. Це викликає у мене теплі спогади. Я не ненавиджу клоунів, я ненавиджу лише одного з них. Друзі, у мене в спільноті ви знайдете кілька актуальних зборів на Зе Се У. Не полінуйтесь, зайдіть та закиньте якусь посильну для вас суму. Якщо ж ви хочете підтримати канал, то не забудьте залишити коментар під відео.